Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
МАРІЯ САМАРСЬКА завжди жила за заповідями Божими. У двадцять три роки з нею сталося диво. Вона почула молитву у своїй голові, бо навколо ніде молитви не було. І опісля ця молитва була з нею всюди, куди б вона не пішла. Тоді Марія й вирішила пов'язати свою долю з Богом, бо знала, що Він обрав її для якоїсь місії. Вона пішла в черниці і стала старанно молитися щодня. Після МАРІЯ САМАРСЬКА жила в Пресвятій Вознесенській церкві в Самарі і щодня приходила до вівтаря. Багато хто вже знав її і завжди пригощали чим-небудь. Але вона ніколи не забирала їжу, а все складала біля вівтаря як підношення Богу. Вона мала проникливий погляд і слух. У вісімдесят шість років прекрасно чула і все розуміла. Вона бачила людей наскрізь, бачила всі їхні гріхи і світлі сторони. Усіх парафіян знала по іменах і завжди запитувала про їхнє самопочуття. Вона передбачала майбутнє людей і цілих держав. Сама дивилася на людей і вибирала, до кого підійти. Підходила до тих людей, які потребували поради чи допомоги. Попереджала про небезпеки чи хвороби. Якщо хтось сам до неї підходив і просив подивитися його майбутнє, дуже злилася. Я вам не ворожка, щоб долю передбачати. В останні роки свого життя вона часто говорила про те, що люди повинні повернутися до Бога, що людство забуло про свою духовність, і це призведе до катастрофи світового масштабу. Провидиця померла двотисячного року, але вже тоді вона говорила про майбутнє, яке чекає на нас у дві тисячі двадцять четвертому році. Вона говорила про те, що на людей чекає голод і розруха, війни поглинуть землю. Люди стануть переповненими ненавистю і злістю. Усе це відбуватиметься на території Росії, і зло піде звідти. Тому що саме на цій святій землі оселився демон, який керує людьми. Він уявив себе царем і вимагає, щоб йому поклонявся весь світ. У дві тисячі двадцять четвертому році буде вирішальна битва між світлом і темрявою. І якщо російський народ не побачить, яку біду несе його служіння демону, то перестане існувати Росія назавжди. Люди на цих територіях повинні молитися вдвічі більше, щоб перемогти темряву всередині себе і прийти до світла. Пророцтва Святої Марії Самарської завжди збувалися, і в цьому пророцтві складно засумніватися.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!